Сергію, я хочу про головну проблему сказати, і ми маємо її обов'язково підняти. Я почув тут фразу: зараз у місті все змінюється на краще. А знаєте, яка наша головна проблема? Це не лікування, це не юридичні послуги, а те, що у нас місто сепарське. Те, що ми приїхали з війни, де ми захищали те, щоб ви в теплі спали, те, щоб ви тут святкували і все інше, а нам нас в спину плюють. Розумієте, а чому така ситуація? А тому що ці люди, в тому числі Анатолій Павлович Іванов, керують містом так довго, і вони зовсім не вели патріотичного виховання, вони зовсім не ведуть роботу, щоб до нас була повага, щоб люди зрозуміли. Мене питають: а з ким ти там воював на Донбасі, а у мене там тітка. Я кажу, та я вбив твою тітку, блін, і тебе вб'ю, якщо там побачу. Але я це чую кожного дня. І що, блін, Анатолій Павлович Іванов чи Едуард Леонідович Доценко роблять з цього, щоб до нас була повага? Ми приїжджаємо сюди, ми себе тут відчуваємо вигнанцями. Хлопці, он до Едік. Едік, він хоче поїхати на війну, він не може тут жити. І більшість хлопців, і Сашка Борода, Сергію, ти його дуже добре знаєш. Він пішов на війну, сказав, я не можу жити в цьому місці. Ми приїхали з війни, ми пішли захистити вас за те, щоб вас на один день туди під гради, ви зрозумієте, що таке війна, як класно, коли ти спиш у теплі, і оці високі ціни, це дуже класно, і оці низькі зарплати, це дуже класно. Коли град влучає в будинок і від нього нічого не залишається, чи коли ти свого 200-го товариша на руках несеш за 300 метрів, тому що медики бояться під'їхати, і ти його обнімаєш як найріднішу людину. І ми після цього приїжджаємо сюди і наштовхуємося на зневагу, на ненависть. А що цьому причина? А цьому причина ви, міська влада. Ви не вели, ви були в партії регіонів усі, ви підтримували, ви ідейні регіонали, і ви лишилися такими. Ви нічого не робите для патріотичного виховання ні молоді, ні населення. Ви вмієте тільки вінки по святах на пам'ятники класти. І більше нічого ви не вмієте. І тому ми зараз у такій проблемі тут. І це найбільша проблема. Ми знайдемо, нам знайдуться волонтери, які нас вилікують. Ми знайдемо собі юристів. Ми проїдемося за гроші на вашій маршрутці. Але ота неповага, оте презирство, з яким ви ставитеся до нас, і всі оці прості люди, вони ж дивляться на вас. Вони у вас набираються ставлення до нас. От і все, оце є головна проблема. Я все сказав.
Все, молодець.